Привіт, мене звати Павло, я технічний експерт Adler Agro Vision. І коли потрібно точно та ефективно, в гру вступає Raptor 4240. Основні характеристики борту Raptor 4240. Бак 4200 літрів, кліренс від 1,25 м до 1,80 м, гідравлічно змінний. Ширина захвату може бути від 32 до 42 метрів. Ця машина покриває понад 200 гектарів за день економічно, точно та швидко. Штанга має автоматичну систему стабілізації штанги. На даному оприскувачі встановлена штанга Axial, автоматично підтримує висоту з системою Norac. Це гарантія точного і рівного оприскування навіть на складному рельєфі. В кабіні ви отримаєте комфорт з GPS-навігацією від компанії Raven, контроль секцій та автоматичне регулювання виливу. Raptor 4240 – ваш інструмент точного оприскування, а з Adler ще й підтримка, навчання та сервіс без компромісів.